Вирішення питань щодо надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, особливо їх працевлаштування, одне з головних завдань служби зайнятості. В рамках всеукраїнської інформаційної кампанії «Робота для В П О. Ти потрібен» протягом вересня-жовтня дві тисячі двадцять третього року фахівцями П'ятихатського відділу Кам'янської філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості організовувалися та проводилися виїзні інформаційні заходи в територіальних громадах з метою інформування внутрішньо переміщених осіб про послуги, можливості та активні програми, які пропонує Державна служба зайнятості. Оперативність, сприяння в отриманні постійної та тимчасової зайнятості, індивідуальний підхід до клієнта дають певні позитивні результати. Як саме допомагає служба зайнятості сприяти у працевлаштуванні В П О та підвищувати конкурентноспроможність на ринку праці за допомогою ваучерів та сертифікатів на навчання? У нашому сюжеті про цікаві приклади громадян, які скористалися такими послугами. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, про те, як ваша громадська організація «Даруй добро Україна» допомагає внутрішньо переміщеним особам і заразом про свою співпрацю з нашим центром зайнятості.
Доброго дня. Наша організація знаходиться на території п'яти територіальних громад. Ми допомагаємо, це і продукти харчування. Кожного тижня ми комусь видаємо. Це і засоби гігієни, це одяг, взуття, іграшки, меблі та інші корисні речі, які допомагають виживати внутрішньо переміщеним людям у цей складний час. Також хочу розповісти про співпрацю зі службою зайнятості в особі П'ятихатського відділу. Фахівці відділу постійно співпрацюють з нами, інфор... надаючи інформацію внутрішньо переміщеним людям про актуальні вакансії, про можливість навчання, про підвищення кваліфікації за рахунок служби зайнятості. Роз'яснюють чинний порядок про реєстрацію та отримання допомоги по безробіттю. Проводять аналіз потреб людей В П О по зайнятості, тобто підшукуємо їм роботу, всіляко допомагають. І я вам скажу, що це дуже добре, тому що люди приїхали в нове місто і вони не знають навіть, де, де які служби знаходяться, а тим паче про якусь роботу. Тому це дуже актуальна інформація і підтримка В П О. Також ми проводимо виїзні заходи не тільки на нашій території, а й у місця поселення внутрішньо переміщених осіб. На одному з таких заходів наша волонтерка Тетяна з Краматорська, отримавши вичерпну інформацію, проявила бажання навчатися за ваучером. Більш детально про це вона вам вже сама розповість.
Дякую. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, як ви навчаєтеся за цим ваучером? Взагалі, як ви на цю ідею вийшли?
Сюди, в місто П'ятихатки, я приїхала як внутрішньо переміщена особа, а я з міста Краматорська Донецької області. І е,
Як давно ви у нас мешкаєте?
вже майже рік.
Угу.
Так, мене завела сюди доля. Так, вийшло так, що ми приїхали сюди, і це маленьке місто, але потрібно ж якось прогодовувати свою родину. І я звернулася до П'ятихатського відділу служби зайнятості. На одному з ярмарків вакансій дівчата розказали, про які в них є вакансії, і мене зацікавила одна зі спеціальностей на Укрзалізниці. Я поспілкувалася з начальником відділу кадрів, але так як це не зовсім мій фах, не мій напрям, я більш по машинобудуванню, в мене досвід роботи вже десять років, я в машинобудуванні інженер-конструктор. Мене зацікавила така можливість, як підвищення своєї конкурентоспроможності на ринку праці саме в цьому регіоні. І фахівці служби зайнятості підказали мені, що є така можливість навчання за ваучером. Дівчата служби, на службі зайнятості мені видали ваучер, і я вирішила подати документи до Луганського національного університету імені Тараса Шевченка на, на спеціальність соціальна робота, але там напрями відразу є і соціальна педагогіка, і практична психологія.
На яку спеціальність?
Тому я...
А ви що вибрали?
Це все три буде в мене спеціальності, так, тобто я не одну професію отримаю, а відразу три. І це міждисциплінарна наука, вона ну, відкриває більше можливостей. Тобто я не буду узконаправленим спеціалістом. І я вважаю, що саме ці спеціальності будуть потрібні і в воєнний час, який ми проживаємо зараз, і післявоєнний. Зараз я студентка цього вищого навчального закладу і буду намагатися вивчитися і бути корисною в суспільстві.
Ви онлайн навчаєтеся?
Так, це дуже добре, що зараз є можливість без виїзду з свого рідного дому можна навчатися, отримати знання. Більшість людей, які повиїжджали за кордон, також може навчатися в наших українських вищих навчальних закладах. В мене багато прикладів. Люди не захотіли навчатися в Європі або в інших країнах, а саме в Україну, бо вони намагаються бути, повертатися.
Угу. Угу.
І саме навчання онлайн – це дуже добре.
Удачі вам.
Дякую.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день, я Наталя. Мене звуть Наталя. Я <clears throat> проживаю тут в П'ятихатках вже впродовж десяти років.
Ви маєте статус В П О?
Так, ми переїхали з родиною у дві тисячі чотирнадцятому році, от, і тут оселилися на П'ятихатчині.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як ви стали співпрацювати з центром зайнятості?
А, дуже просто. <laughs> А, ну, взагалі я багатодітна мама, і в мене і тут народилося двоє діток, от, е, але вони вже підросли.
Угу.
Підросли, і я розумію, що мені потрібно вже шукати своє, да, працевлаштування. Тому ще ну, я звернулася в дві тисячі двадцять другому році до центру зайнятості, ну, для того, щоб допомогли в пошуку вакансії.
Ви хто за фахом?
За фахом я соціолог.
Угу.
Закінчувала так Харківський університет, інститут. От. Але за свою, ну, професію, за фахом я, ну, не можу поки що знайти тут.
За фахом?
І завдяки центру зайнятості в цьому році я спочатку вони змогли знайти мені так, тимчасову роботу, це фармація, я трошки попрацювала а, прибиральницею, от, але це було тимчасово.
Угу.
І тому я звернулася знову до центру зайнятості, ну, які ще є можливості.
Угу. Так.
І на одному з семінарів я почула, ну, таку інформацію, що є така програма, як навчання по ваучеру.
Угу.
Мене це дуже зацікавило і, ну, дала знати працівникам, що мені це цікаво. <laughs> І одного разу пані Наталя мені <laughs> зателефонувала і сказала, що є дуже корисна інформація і цікава, що ви можете навчатися по ваучеру.
Угу. Угу. А як ви обирали спеціальність?
Як я обирала спеціальність? Оскільки зараз моє життя більш пов'язане з дітьми, по-перше, це зі своїми чотирма дітьми, і, по-друге, це у церкві недільна школа.
Угу.
От, тому я побачила, що мені в цьому напрямку дуже подобається працювати, я люблю дітей, і тому було не дуже мені важко обирати.
Важко?
Я зрозуміла, що це буде дошкільна освіта.
Отак.
Так, дошкільна освіта, тому за допомогою центру зайнятості, <clears throat> так, по програмі «Ваучер» я змогла вступити на магістратуру Маріупольського державного університету дошкільна освіта.
Угу. Програми ваучер? Угу.
За фахом дошкільна освіта. І хочу сказати, що в мене <laughs> купа вражень. Це дуже...
Ви зараз навчаєтесь?
Так, так, так.
Угу.
Зараз навчаюсь, була сесія, купа вражень.
Склали?
<laughs> Ну, так, це установочна була сесія, установча.
Ага. Тобто ви тільки почали навчатися?
Так, так, тільки почала в цьому році і дуже, <laughs> я дуже задоволена, я дуже рада, тому що це та сама ніша, ну, яка, по-перше, для моєї душі, от, тому що я, ну, хочу цим займатися, хочу підвищити свій а, конкурентну спроможність, як кажуть в центрі зайнятості на ринку праці, а у нас в П'ятихатках, ось, і займатися саме тим, ну, що мені подобається, а це працювати з дітьми.
Угу. Ви задоволені? Да? Угу. Рівень. Угу, угу, угу.
От, і
Я бажаю вам удачі.
<laughs> дякую вам велике.
Представтесь, будь ласка.
Я Діканова Наталья Романовна.
Наталія Романівна, ви маєте статус В П О? Як давно ви в П'ятихатках?
Ну, в двадцять третьому году я приїхала сюди.
Кілька місяців вже, так?
Ну, да.
Ви хто за фахом?
Провідник.
Так ви так провідником і працюєте?
Ну, да, так і працюю.
А як так вийшло? Розкажіть, будь ласка, про свою співпрацю з службою зайнятості.
Фахівці відвідали наш терцентр.
А що ви там робили в терцентрі на той момент?
Коли приїхали в П'ятихатки, ну не було житла.
Ага. Тобто це ваше було, ваш тимчасовий прихисток там був?
І ми, да, ми обратились у терцентр.
Ага.
Нас е, прийняли, і ми по сей день оце живемо там, в терцентрі.
І тоді фахівці, що служби зайнятості, там якийсь захід проводили, мабуть?
Вони проводили захід. Ну, я познайомилася з дівчатами.
Угу.
От, вони нас потім, мене пригласили в центр, да, в центр зайнятості, ну і предложили роботу,
До них? Ага.
от, по которой я зараз працюю.
Yeah. Ну, ви задоволені вашою співпрацею з службою зайнятості? Вам швидко підібрали вашу роботу?
Дівчата молодці. Вони сразу мені допомогли.
Угу.
От. Так що я тепер працюю тут. І спасибо дівчаткам з центру зайнятості. Вони мені дуже допомогли, дуже.
Ви задоволені?
Я задоволена.
Ну, дай Бог, щоб все було добре.
М, спасибо.
А представтесь, будь ласка.
Мене звати Олена. Я приїхала з Херсонської області в квітні двадцять другого року.
Угу. А
Отримала статус внутрішньо переміщеної особи. Маю вищу освіту.
ви хто за фахом?
Е, Менеджмент організації.
Угу. А як розвивалася ваша співпраця з службою зайнятості?
Е, Сама намагалася знайти роботу, е, в мене не виходило, та- по- тому звернулася до центру зайнятості в серпні двадцять третього року.
Тобто зовсім недавно.
Да, недавно. Мені там докладно розповіли про послуги служби, також запропонували безкоштовні курси, які можна проходити дистанційно, що дуже зручно. Е, Курси були офіс-менеджмент е, з основами діловодства. Е, По закінченню отримала сертифікат.
Тобто ви вже що, перенавчилися?
Да, перенавчилась, підвищила свій ур- е, рівень знань. Да. Е, На даний час вже стажуюсь на новому місці роботи.
За фахом, так?
Да. Да. Курси мені допомогли, дуже багато цікавої інформації, щось новеньке для себе дізналася.
Ну, ви вже так розумієте, що ви е, проходите стажування і, дай Бог, залишаєтеся на новому місці роботи.
Ну, да.
Наче так, так?
Да.
Ну, я бажаю вам вдачі.
Дякую.
А ви, будь ласка, представтеся.
Е, Мене звати Марина, я приїхала з Нікополя
Як давно?
в двадцять другому році влітку.
Тобто ви вже майже півтора роки тут?
Е, так.
Чим ви тут займалися?
Я навчалася, я тільки цього літку, цю, влітку закінчила навчання і отримала диплом психолога.
Угу. Угу.
Після цього я звернулася до центру зайнятості, щоб підшукати для себе місце роботи. На той, на той час, коли я прийшла, ще не, не було для мене вакансій, тому я розглядала інші вакансії, наприклад, діловод. Але мені не вистачало навичок, тому я вирішила піти на курси.
Угу.
Ті, що проходила Олена, менеджмент з основами діловодства.
Так.
Для Так.
Так ви одночасно проходили курс?
Да.
Так. Мені сподобалось, так як було інтерактивно, багато стимульного матеріалу, електронні конспекти, що дуже зручно. Я можу повернутися до цих текстів, знову перечитати, вивчити.
Угу. Угу. Угу.
Я дізналася для себе багато нового. І плюс, що це без-, безкоштовно, тобто я не втрачала час, поки я безробітна, я змогла отримати нові знання для себе.
Угу.
І зараз моє працевлаштування в процесі.
Ви ж теж отримали сертифікат по закінченню?
Е, так. Так, я отримала.
Так ви теж офіс-менеджер тепер?
Так, виходить, що так.
Діловод.
Так, менеджер, менеджер діловод.
Угу. А що вам можу запропонувати? Чи це ви просто в процесі ви говорите, так?
Так, в процесі, можливо, буде як підходяща вакансія або по моєму фаху, або без діловодства, то може, можна буде вибрати.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ну, в принципі, по тому, що ви пройшли ці курси, і взагалі по співпраці з служби зайнятості, ви задоволені?
Так, дуже задоволена.
Так, задоволена.
А ви, Дякуємо.
Ду-, дуже вон-, вони відкриті до нас, допомагають, консультують, то так, сподобалось.
Угу. Супроводжують на всіх етапах, так чи ні?
Так.
Угу.
Так, якщо щось не зрозуміло, можна звернутися і все докладно пояснять.
Угу. Удачі вам.
Дякуємо.
Особи, зацікавлені в пошуку роботи, можуть здійснювати його самостійно. Але слід пам'ятати, що звернення до служби зайнятості значно прискорює цей процес, оскільки фахівці служби здійснюють підбір кандидатів під конкретні замовлення роботодавців, зокрема з організацією професійної підготовки безробітних безпосередньо на майбутньому робочому місці, в чому ми змогли переконатися на одному із сьогоднішніх прикладів.